Ще одна, ще одна е, історія, це у вас е, е, сьогодні буквально Ніж-, Нижньодністровська ГЕС, флагманський смартфон Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra за шістдесят дві тисячі.
Мгм. Да.
А, теж на, на, на що?
Ой, ви знаєте, ми випадково зараз потрапили в великий епіцентр. Я зараз вам, мабуть, вперше цим розповім, я бо якраз готував матеріал з цього приводу. Отже, наші всі гідроелектростанції України та об'єднані в одну державну компанію «Укргідроенерго». Ну, от вона, знаєте, як Енергоатом управляє всіма атомними станціями, то всіма гідроелектростанціями управляє «Укргідроенерго». І от там з дві тисячі одинадцятого року керує, керує Ігор Сирота. Це, мабуть, ну, найбільший старожил у всій владі країни. Чесно, я не пам'ятаю жодного голову обладміністрації, чи, не знаю, навіть, чи є хоч один мер, не кажучи вже про міністрів і інших там людей, яких призначають на посади, які би правили з дві тисячі одинадцятого року незмінно. Тобто Януковича вже нема, <laughs> Порошенка вже нема, Зеленський ще поки є, він пересидів п'ятьох прем'єрів, і от з усіма якось знаходив можливість працювати. Але от о, останнім часом почали з'являтися натяки, що нарешті його можуть о, якось потурбувати і зняти. І, і тут от з'являється, от, ми паралельно досліджуючи їхні там тендери, бачимо, що там якось о, на цих вихідних буквально стало відомо, що триста мільйонів гривень вони випхали на якусь контору, ну, з усіма ознаками, скажімо так, <laughs> не найпотужнішого виробника. Я просто дуже хочу уникнути слова прокладка, аби не, як то кажуть, не мали претензій до вашого ефіру ці люди. Отже, і от, ну, також побачили цю закупівлю цього смартфона. Ну, от я просто прицінився, що от шістдесят тисяч гривень за смартфон, це, звісно, ну, не шістдесят тисяч доларів, та, не інкрустований брильянтами, але, умовно кажучи, ну, виходить за мої уявлення про практичність, економічність і, ну, скажімо так, баланс ціни якості. Ну, якось <laughs> занадто. Ми про це повідомили, ну, от опублікували, це не розслідування, новина, просто що Нижньодністровська ГЕС купила от один такий смартфон. Ну, я чисто припустив, що це, мабуть, для директора. Ну, для, бо, ну, а чи секретар це директора, не, не знаю.
Угу.
Е, і от ми з цим вийшли, і буквально проходить там пару годин, це сьогодні стало відомо, що проти цього директора вже відкрито кримінальне провадження а, за тринкання грошей на тендерах, а, і його відсторонено від посади.
От все так от якось співпало, і це означає, що ми зараз є, ну, я думаю, що за цим, за цією справою підуть там інші. Я думаю, що ми є свідками перерозподілу реальної влади вже от в енергетиці. І от цей сектор, який довго і безпробудно контролював Сирота, зараз відійде до міністра Галущенка, того самого, який курує Енергоатом. Умовно кажучи, це просто були такі різні вертикалі влади всеред-, всередині однієї галузі.
Перер... А, ну, бачите, от треба було вам про той телефон писати. Отак би Ігор Сирота ще...
<laughs> Я
<laughs>
Так, так співпало просто, знаєте, наш телефон просто засвітився, а після цього як такий комок такий полетів і от,
Ну, то що, що вам шкода якихось двадцять тисяч? Ну, мав би директор, керівник мав би телефон. Це ж не, це ж не Rolls-Royce, це ж не...
да, а якби в його Rolls-Royce попільничка забилась, да, то, а він вирішив не попільничку викрикнути, а новий Rolls-Royce купити, да? Ну це ж так працює зазвичай, тому по рукам бить треба на старті, коли воно лізе не туди.
Тобто, тобто дивіться, зараз е, треба стежити за е, кадровими е, змінами в Укргідроенерго. Цікава історія розгортається.
Да, да, да.
Так?
Я так розумію, що там зараз буде велика пертурбація, одних менеджерів на інших будуть міняти. Ну, а це, ну так, для розуміння, це історія розміром десятки мільярдів гривень. Це Укргідроенерго, це другий за розміром виробник електроенергії в Україні зараз, після Енергоатому.